Сьогодні представимо цікаву гру, легендарну гру, яка має назву Lode Runner. В гру ви могли грати ще на комп'ютерах типу зет ікс Spectrum, бе ка та інших. Отже, сьогодні ця гра портована на пристрої на Android. Отже, бачимо головне вікно цієї гри, бачимо два режими гри: це експедиція, гра на, на час, а також допомога і опції. Що в допомозі? Бачимо в допомозі контроль, яким ви будете грати, тобто D-pad, будете грати за допомогою свайпів, а також використовувати акселерометр. Ну, бажано, звичайно, для початківців обрати D-pad, тому що тут ну, найпростіше. Тобто буде віртуальний джойстик і таке інше. Серед е, опцій дивимося про гру саму. Чуєте музику цікаву, типу зет ікс Spectrum і так далі. Ну, переглянемо, що ж собою представляє ця гра, можливо, ще хтось і досі не знає. Отже, бачимо на екрані звичайний джойстик і кнопки ліворуч і праворуч. Це те, що ви можете бачити, робити пастки для ось цих маленьких чоловічків. Ще раз зазначу, що супер цікавої графіки тут не буде, все максимально, максимально приближено до, до того, як було раніше на перших комп'ютерах. Отже, давайте знову друга спроба. Ставимо пастку. Не забувайте, що як коли чоловічок сильно близько до вас підбіжить, то пастку вам вже не вдасться поставити. А тому будьте пильними і не забувайте вчасно ставити пастки. Як ви бачите, також, коли чоловічки ось ці підбігають до, бонус, до бонусів, ну, назвемо це так, золоті злитки, вони обов'язково забирають цей злиток. Для того, щоб злиток забрати, вам необхідно буде, щоб цей чоловічок попав у пастку. От тоді тільки він полише цей золотий злиток, і ви зможете потім його забрати. Кнопку вниз ви можете спригнути із драбини. І наше завдання – це зібрати усі золоті злитки.
Час тут не вичерпується у цьому режимі гри, але можна поставити гру на час. І тоді, тоді вам треба буде швидше впоратися із цими чоловічками. Так, бачимо ще два злитки, і їх треба спій... забрати. Так, коли ви всі злитки зібрали, бачите, у вас е, драбина з'єднується із е, верхньою частиною екрану. Верхньою частиною екрану, що означає, що можна, можна виходити із даної кімнати і завершувати гру. Вірніше, цей рівень. Бачите, рівень четвертий завершено. Пропонується пройти на наступний рівень п'ятий. З кожним рівень, рівнем, звичайно, складність архітектурних ось цих, складність гри буде, звичайно, підвищуватися. Ну, бачите, будівлі, будівлі будуть також ускладнюватися. Для того, щоб до, дістатися до певних золотих злитків, вам треба буде, е, як кажуть, зробити цілу, цілу низку ось таких пасток, і лише потім ви зможете дібратися до того ж самого золотого злитку. Звичайно, хто не грав на перших комп'ютерах, на комп'ютерах двохтисячних років, той не зрозуміє, яка ж суть цієї гри. Чому ж з такою поганою графікою ми граємо? Як я казав, складність цих кімнат, будів, будівель все більше, все більше ускладнюється.
Угу. Так. Ну, давайте спіймаємо його. Чи є з нього золотий злиток, чи ні. Є. Другий. Ага, немає, можна стрибати вниз. Угу. Для того, щоб пройти нагору, треба їх спіймати. Так, а де ще злитки? Чому немає виходу нагору? Ага, є, все. Ну, є, рівень шостий пройдено. Отже, хто пам'ятає Lode Runner двохтисячних років, а можливо ще й раніше, звичайно, завантажуйте цю гру і згадуйте, як колись ви насолоджувалися, чесно кажучи, насолоджувалися цією прекрасною тере поганою графікою. А сьогодні можна програти цю гру на пристроях на Android, а також є подібні ігри, наскільки я знаю, і на айфонах. Всього найкращого, з вами, з вами був Android українською. Успіхів!